Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі програма "Луцький автобазар". У цій програмі ми будемо шукати справжнього японця, а точніше автівки марки Mazda. Ми розглянемо діапазон цін на такі машини, а також подивимось, чи користується дана марка попитом. Тож ми йдемо шукати, а ви не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал. Ось таку автівку марки Mazda ми знайшли першою. Ціна її 15 тисяч 200 доларів. Рік випуску 2013. Об'єм двигуна 2,2 літри. Заправляється дизелем. Пробіг 207 тисяч кілометрів. Ось так ця автівка виглядає в салоні. Як повідомив продавець, машина приїхала зі Швейцарії, а коробка передач – автомат. Салон машини великий, просторий і виконаний в шкірі. Також багажне відділення теж досить велике.
Приїхала з Франції. Ну, Mazda CX-7. Їх люблять на босе комплектації, щоб була шкіра, там люк, музика гарна, там камера, сабвуфери йдуть і так далі. Йдуть вони повноприводні.
Ви казали, що вона може підійти для полювання, для рибалки. Чому?
Ну, звісно, тому що вона йде повний привід і вже 4 ВД, то вже можете доїхати будь-куди. І дуже вмісний багажник великий, то теж можна щось положити, сидіння розкладається.
То йдемте подивимося багажник.
Йдемте подивимося. Ідуть, бачите, вон, те, що я вам розказував, хай <clears throat> бачите, дивіться. Ідуть оці всі підсилювачі, музики, запаска, домкрати. Ну, місця якби достатньо. Круїз, ну все те, все, що має бути. Люки, там опускаються, піднімаються, розумієте?
А який розхід по місту?
Ну, мабуть, літрів 8 по місту. Бо траса я їхав то так 5,8, 5,6, до 6 літрів розхід по трасі. Це хороший розхід.
Mazda – японська марка автомобілю і була заснована у 1920 році, хоча нічого спільного з автівками й не мала. А ось ця автівка 2013 року випуску і коштує 13 тисяч 800 доларів. Варто зауважити, що вона повнопривідна, а коробка передач автоматична. Об'єм двигуна 2,2 літри, а заправляється дизелем.
От я ще зараз думаю, або Тігуан, або Mazda. От не знаю. І ціна, що на Тігуан, що на Мазду, в принципі, одинакова.
А вам важливо, щоб вона була на автоматичній, на механіці?
Да, на автоматі, ну, автомат просто проще. Включив передачку і поїхав, а от ручка трошечки, трошечки складно.
Mazda CX-5 2016 року випуску. Повнопривідна. Коштує 17 тисяч 400 доларів. Автівка має чорний шкіряний салон, а також максимальну комплектацію. А саме клімат-контроль, круїз-контроль, мультируль, різноманітні камери і автоматичну коробку передач.
Mazda CX-5 мають проблеми з моторами, мають проблеми з форсунками, шайбами. Ну, взагалі, я б такий автомобіль собі не брав би.
А яку б ви Мазду взяли, якби був вибір тільки серед Мазд?
На бензині. Це 2,2 дизель, це просто поганий мотор, а якби брав би, то на 2,5 бензин.
Mazda 6 в універсальному кузові 2013 року випуску. Коштує 11 тисяч 900 доларів. Має максимальну комплектацію і коробку передач автомат.
Кажуть, що такі собі машини, якщо чесно.
А в чому причина?
Не знаю, кажуть, що гниють.
А з двигуном там все норм?
Ну, і з двигуном трохи там неполадки бувають, да. Залежить, яким двигуном.
А хто найчастіше бере Мазда?
Напевно, дівчата.
То це така дівчача машина виходить.
Ну, я думаю, що да. Я думаю, що це більш дівчача машина.
А чому? В чому причина?
У них дизайн більш дівчачий.
Тобто зовнішній вигляд все-таки.
Да, BMW — це хлопчача машина, а Mazda — це дівчача машина.
Знову Mazda 6, але в червоному кольорі 2016 року випуску і коштує 12 тисяч 500 доларів. Об'єм двигуна 2,5 літри. Заправляється бензином. Коробка передач автоматична.
Пробіг цієї автівки 113 тисяч кілометрів. Зручний та комфортабельний чорний салон, проте не шкіряний.
Мазда взагалі класна машина. Колір Мазди червоний дуже класний. От ніде всі машини є червоного кольору, всі вони якісь не такі, а от Мазда дуже класний. Дизельні двигуни, ну такі, трошки собі ненадійні, але якщо взяти бензинку, можна гарно кататися і їздити.
А кажуть, що вона гниє. Це правда, неправда?
Буває діло, старіші гниють, а якщо взяти отаку якусь, то вже вона гнити не буде, вже там кузова більш нормальні.
Ще таку Mazda CX-5 ми знайшли на Луцькому авторинку. Вона повнопривідна і 2012 року випуску. Об'єм двигуна 2,2 літри. Заправляється дизелем. Ціна такої автівки 13 тисяч 800 доларів. Також вона має усі можливі зручності.
Прекрасний автомобіль, поки він знаходиться в вашому гаражі.
А чому саме так?
Ну, гарний дизайн в авто, дуже що ззовні, що всередині. Дуже поганої якості сплав металу. Автомобіль покривається швидко корозією. І в їзді, ну, ви не відчуєте особливого там вау-ефекту.
Автівки марки Mazda збирають зовсім різні коментарі. Але що відомо напевне, це зовнішній вигляд. Він один з найкращих на луцькому авторинку. Ціна стартує від 11 тисяч доларів.